Всім привіт, мене звати Артем Пивоваров, і я хочу зробити оголошення. Я... Я покидьок, я негідник, я хайпожер. І взагалі в мене проблема з репертуаром. Я хочу подякувати коментаторам на Фейсбуці, Ютубі. Дякую вам, ви відкриваєте мені очі на цю реальність. У двадцять другому році я випустив десять пісень з кліпами під час війни, під час повномасштабного вторгнення, а в двадцять третьому році я взагалі скотиняка. Випустив сімнадцять пісень в альбомі, створив саундтрек до мультфільму «Мавка» і зробив два дні поспіль концерт з аншлагами в Палаці Україна, де зі мною на сцені разом дев'яносто людей грали мою музику. Я перепрошую всіх за те, що поводився так нечемно з вами. Вибачте.